Привіт всім! Коротке відео на тему, як виготовити дерев'яні сходи самому, який потрібний матеріал та витрати на даний варіант. В моєму випадку для економного використання площі першого поверху я частково змістив сходи в нішу. Якщо не зміщувати, то мінімальна відстань від опорної стіни до початку боковини буде один метр сорок п'ять сантиметрів, показано на кресленні. Це для комфорту підйому по сходинках. У мене при зміщенні вона вийшла вісімдесят сантиметрів. По матеріалу нам потрібно для боковин дві дошки товщиною п'ятдесят міліметрів, шириною сто п'ятдесят та довжиною чотири метри. Для сходинок та поручнів дві дошки товщиною тридцять міліметрів, шириною двісті та довжиною чотири з половиною метри. Приступаємо до роботи. Насамперед всі дошки обробляємо рубанком, розміщаємо відповідно кресленню, ріжемо на деталі та фарбуємо. На боковини по розмітці кріпимо накладки саморізами в потай. Сходи збираємо на місці установки. Встановили боковини по розмірах відповідно проекту. Кріпимо сходинки. Я для підстрахування під третьою сходинкою боковини стягнув шпилькою. Поручні внизу закріпив на стійках болтами, вверх до брусів перекриття. Сам вихід облицював налічниками. Немаловажне уточнення. Пожежники не рекомендують встановлювати дерев'яні сходи між поверхами. По витратах без врахування оплати праці вартість сходів виходить тисяча сто гривень. Пропоную як один із варіантів. Беремо на замітку. Всім бажаю добра. Працюємо та будемо здорові. Дякую за увагу.